На базі Полтавського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді пройшов щорічний зліт юних винахідників. Близько тридцяти учасників з усієї області приїхали до Полтави показати свої конструкторські здібності. Десятикласник Полтавської гімназії номер тринадцять презентував проект техніки для зони АТО, що може їздити без
Але танк Б Т Р я...
Не розвертаємо.
пального.
Це модель, прототип танка Б Т Р, але вона працює не за допомогою бензина, а на повітряно-літієвому акумуляторі. Ну, зараз вона не працює, ось якщо прикласти магніт, то починає працювати, їздити. Ну, так.
На цей винахід хлопця спонукали дві причини.
Якщо електромобілі пускають.
По-перше, на Донбасі бійцям не вистачає техніки. По-друге, у світі нині великий попит на електрокари, тож він вирішив об'єднати корисне з необхідним. Про космос сучасні діти теж мріють, тому на презентації винаходів чимало моделей космічного напрямку. Семикласник однієї з полтавських шкіл навіть додумався, куди подіти енергію чорної діри.
Чорна діра – це одне з джерел енергії, яке можна використовувати для потреб людини. І воно не тільки як джерело енергії, а й можна використати як для переробки речовин, щоб виробити енергію, ну, для, для людських потреб.
Звісно, реалізувати конструктивні дитячі ідеї відразу нелегко, та деякі з винаходів можуть отримати патент певні спеціалісти.
Не так то все це просто. Для того, щоб запровадити його, треба, щоб цей виріб, який, наприклад, придуманий дитиною або об'єднанням вихованців, він повинен пройти певну експертизу через якусь лабораторію. А потім, наприклад, щоб його можна було конструкторському бюро запровадити, попробувати, як, наприклад, таку модель, як діючу модель, для того, щоб потім чи запускати його виробництво, чи не запускати виробництво.
Кваліфіковане журі протягом дня відбирало кращі моделі, а переможців нагородили почесними грамотами.